Сергій Плохій дає відповідь на запитання, яке є дуже важливим, яке я час від часу теж піднімаю, і яким нас час від часу намагаються позбавити насправді нашої переваги дуже великої. І, власне, слухачка, яка ставила це запитання, дуже слушно і дуже точно це підмітила, що це наша перевага, і в той же момент нас за цю перевагу намагаються газлайтити і розповідати, що це не у нас досвід найкращий у розумінні того, що таке Росія, а це досвід, який робить нас упередженими.
А я чула закиди про те, що українці не можуть бути об'єктивними з точки зору осмислення цього досвіду. Мені особисто закидали, що там в двадцять третьому році якраз, що I'm too emotional. Ось, а і на виступах на конференціях, що ми не можемо тримати об'єктивності контексту, а, і виходить нашу силу, силу розуміння контексту, е, намагалися, ну і досі намагаються, бо я це ну, чую та, в а, наративах, е, перетворюють на нашу слабкість.
На нашу слабкість за рахунок того, що ми, мовляв, упереджені. На що Сергій Плохій говорить?
Закиди про неможливість українців бути об'єктивними і казати з одного боку, і з іншого боку, і так далі, я їх відкидаю на підставі того, також як пишеться сьогодні в світі, не тільки на Заході, в світі історія Другої світової війни. Люди, які пишуть, їх не атакують за відсутність об'єктивності, коли вони вживають дуже чіткі негативні визначення по відношенню до нацистської Німеччини. І це сприймається як норма. Є законодавство в певних країнах, де симпатія до нацистської Німеччини карається, карається законодавство. Чому стандарти по відношенню висвітлення цієї війни, найбільшої війни з кінця Другої світової, сорок п'ятого року, будуть, мають бути іншими, ніхто не пояснює. Так? Тобто, я думаю, що займати позицію моральну, етичну, позицію, базовану на міжнародному праві, це не є байас, це не є односторонність, це є платформа, легітимна платформа, з якої має вестися дискусія.
І зараз дуже багато, я залізла подосліджувати Threads, мені останнім часом подобається, там дуже багато всякого смішного відбувається, іноді можна весело коментувати. Так от, зараз я в Threads прям дуже великим потоком бачу постійні повідомлення тих, хто бідкаються стосовно того, що російськомовних так цькують, що вони саме через мовнюків тепер не будуть переходити е, і спілкуватися українською мовою, бо це все мовнюки їм все іспортили. І, ну, найчастіше це акаунти, які позбавлені взагалі якоїсь, якихось людських рис, або це акаунти, ну, Корисних ідіотів і ідіоток, їх теж дуже багато, і це дуже популярна історія. І я дивлюся на цей процес як на процес, який змиває хвиля активності у відповідь, насправді. І ви знаєте, у нас дуже велика проблема в тому, що нам намагаються несприйняття російського в Україні видати за відхилення від норми. В той момент, коли, якщо Росія веде проти нас геноцидальну війну, несприйняття російського – це єдина можлива норма, яка має бути. І суспільство зараз, знаєте, як от з тією якоюсь запаленням якимось бореться, і все одно число тих, хто усвідомлює рівень маніпуляції і хто веде опір тому гавніщу, яке скидають через соцмережі і створюють оце ось дискусійне поле, насправді число тих, хто цьому протистоїть, використовуючи дуже класні аргументи, багато їх спираючись на власне міжнародне законодавство, на етичні норми, на все все це, роблячи це на різному рівні емоційності, хтось емоційно, хтось не так. І е, фактично я бачила аргументи, які працюють на абсолютно різні аудиторії, і мені це дуже подобається, тому що це показує, що наше суспільство переростає цю проблему, і попри те, що росіяни будуть вкидати ці балалайки, ці готові кліше, як вони це завжди вкидають і прописують, а велика зміна відбулася у тому, що дуже багато небайдужих українців готові відповідати. Уже не мовчать, уже не ігнорують, уже не проходять повз і не вважають, що це щось неважливе. Уже хочуть зробити нормою несприйняття російського в Україні в момент, коли Росія веде знищ... війну на знищення українського. Не нормою є бажання захищати російське в той момент, коли Росія знищує українців, продовжуючи жити в Україні. Оце не норма. І це відбувається. Але а, якщо говорити про емоційність, то, звичайно, одна емоційність, ну, важливо все-таки, знаєте, коли ви спілкуєтеся, грубо кажучи, з... Ну, я ніколи не буду спілкуватися з аудиторії Київстонера, тому що я їх просто не переконаю. Ми знаходимося на різних рівнях мови, взаємодії, бекграундів, травм, і, відповідно, моя емоція не буде взагалі ніяк корелюватися з їхньою емоцією. Водночас я знаю, що якщо Андрій з цими пацанами поговорить, то у них буде дуже багато спільного, і він якраз зможе переконати. І це теж дуже важлива тема, яка говорить про те, що треба знати мову того, з ким ти розмовляєш. І хоча Сергій Плохій говорить про мову інших держав, яким ми розповідаємо про свій досвід емоційно дуже часто, він говорить про те, що наші емоції, які для нас зрозумілі, іншими можуть в цей момент не считатися, бо ми говоримо не те, що іншою мовою о, українською, не англійською чи французькою, а іншою мовою рівня болю, іншою мовою травми, бо ти говориш про свою травмованість з людьми, які взагалі про це нічого не знали, і намагаєшся їм донести цей біль, який їм, ну, неможливо буде взагалі ніяк ніколи пояснити.
Тепер відносно емоційності чи неемоційності. Усе залежить з мого досвіду. Усе залежить від формату і контексту цієї розмови. Бо в кінці кінців ми говоримо до іншої культури, і для того, щоб бути почутим і сприйнятим серйозно, ми маємо говорити мовою цієї культури, чи відносно рівня емоцій, чи відносно рівня аргументації. Бо якщо ми продовжуємо говорити нашою мовою до людей, які нашу мову не розуміють, це в широкому контексті, ну, ми програємо. І тут, тут питання, як, як знайти цей регістр.
З одного боку, о, історії у нас дуже багато, а з іншого боку, я не думаю, що є мамки, які ставлять своїй дитині Машу і Медведя, і якщо я їм розкажу цю історію, яку ви зараз почуєте, то у них щось поміняється. Вони скажуть, а я тут при чому?
Протягом дня придумали якісь конкурси. Ну, це різна зміна. Ми могли там, допустимо, вісім людей підняти над собою цю бочку, стояти, або пити, поки він не дасть команду, що типу, перестати пити. Е, Танці, ну, танці у нас були ближче до вечора. Тобто в обіймах візьми друг друга за с***, ви ж, так сказати, у вас дозволено вже одностатевий шлюб, ви ж в Європу хочете, от беріть себе мацайте. Стриптіз танцювати, наприклад, було, так як я кажу, вісім людей, да? Ми ставали в коло, один, один танцює, типу, стриптіз, знімає кітель, а ми сидимо, типу, хлопаємо. Або там зробіть так, типу, в гроші кидаєте. Ми могли, е, так сказати, дати наказ, от е, Маша і Медведі. Є мультик, є сказка, ну, могли сказати так, до завтрашнього дня ви маєте придумати сценку, типу Маша і Медведі, щоб було так, як в самому мультику або в самій сказці. Вони просто відкривали парадні ці двері, ставили стульчики, отак, допустимо, собі сиділи на розслабоні і тупо наблюдали, як хлопці цей. Якщо хорошо показали, ніхто ніколи не трогає, і пообіцяють там подвійну пайку на, на сніданок.
Ну, і що сказати, ви можете подивитися цю історію, і взагалі я зразу плейліст вам даю від Суспільного Чернівці. А це штурмовик під псевдонімом Аптекар, під позивним псевдонімом, ну, під позивним Аптекар розповідає свій досвід у полоні, ну і розповідає про те, як його змушували імітувати сценки з Маші і Медведі.
Очевидно, ця історія, ну, не у всіх викличе почуття огиди, тому що так, так працює. Хтось відмовляється, хтось, а хто, а чо я, а, а я тут при чому і так далі. А моя дитина буде споживати цей продукт, це ж не значить, що вона теж буде когось катувати. А то, що сам продукт так прошитий, ну, то можна, можна про це не думати. І з приводу всіх посилань, які я використовую у сьогоднішньому етері, ось ви можете подивитися на назву відео повного з Максимом Буткевичем, і посилання, звичайно, будуть в описі до відео після сьогоднішнього етеру. І також, також закликаю вас коментувати і писати назви відео, тому що посилання, по-моєму, ріже YouTube, і він не дає можливість викладати посилання нікому, крім адміністраторів. Тож кидайте назви інтерв'ю, які здаються вам важливими, які ви готові порекомендувати, для того, щоб подивилися ці інтерв'ю інші і для себе зібрали якусь частку інформації. Тому що якщо говорити про оцю відсутність, відсутність самозбереження, бажання захищати російське в Україні в той момент, коли російське атакує і коли російське продовжує знищувати українців, бажання бачити у російському ближче для тебе, ніж українське, тому що українські мавнюки говорять там що-то в соцмережах, тому я буду далі продовжувати російське споживати, бо, ну, обстріли російські і катівні у всіх захоплених містах і селищах, це ж не так страшно, як мавнюки якісь там віртуальні, яких вигадали найчастіше ці люди в інтернеті, тощо, тощо, тощо. Це все відбувається за рахунок міфодизайну. І про міфодизайн ви можете послухати ще в одному інтерв'ю.
Дуже цікава тема, з якою ви давно і плідно працюєте, це міфодизайн. Звучить дуже загадково, якщо перший раз почути це слово. Міфодизайн. А для тих, хто взагалі от вперше про це чує, дуже простими словами, що це таке?
Угу. Це психотехнологія формування інформаційної реальності, нової реальності, в якій живе людина, і яка направлена на масову свідомість задля формування патернів поведінки.
Ага.
Патерн поведінки – це, це поведінка, яка постійно повторюється. І ця поведінка може ставати, ну, там, національною традицією, наприклад.
Угу.